Після бурхливої ночі і надмірної п'янки вилазить з намету Вася, озирається на всі боки і так філософськи вимовляє: «Боже, який туман!» За ним вилазить Наташа і говорить, позіхаючи: «Розумнику, ти б спочатку зняв презерватив з голови, а потім вже й робив такі висновки». Повільний чуттєвий танець, вона, притискаючись до партнера, пристрасно: «Я трохи хвилююся. Мені здається, що моє декольте надто глибоке. А ви як думаєте?» Він, заглядаючи в декольте обережно: «Ну, правду сказати, та ні. А у вас що, волосся на грудях?» Вона в кокетливому жаху: «Та що ви таке кажете? Звичайно, ні. Так, тоді, мабуть, трішки глибоке». Вчителька питає дітей, хто ким хоче стати у майбутньому. Ну, всі сказали, хто ким. Дійшла черга до Вовочки. «Я хочу стати сексологом». Чому? Все дуже просто. Подивіться у вікно. Бачите, там дві жінки йдуть та їдять морозиво. Причому перша лиже, а друга кусає. Як ви вважаєте, хто з них одружена? Вчителька в збентеженні. Ну, мабуть, та, що облизує. Ні, та, що має кільце на правій руці. А ось таких, як ви, я і лікуватиму. Директриса. Поки всі випускники не пройдуть медогляд, атестати ніхто не отримає. Ну що робити, йдемо проходити, а в самому кінці всього цього медогляду взяття мазка. І як назло бере цей самий мазок студент-практикант медучилища. Ну куди подітися? Заходжу, знімаю стрінги, приймаю відповідну позу, розвожу руками сідниці. Хвилинне очікування, ніяких дій. Відчуваю сідничним нервом, милується гад, щоб тобі повилазило. І тут він так мило каже: «Юна леді, взагалі-то ми мазок з гортані беремо».